Привіт, ви на каналі Господар на Землі U A. Хотів би засняти відео по будиночку на колесах. Що ми вже зробили? Як видно, доварили отакі ящички на прицепу. Їх должно бути чотири по кругу, поки три, спереді два і ззаді один. Ось вам також покажу. З тієї сторони ще один. Також підсилили ресори, додали по, по два листа ресори. Добавлені ресори йдуть. В предыдущем відео показував, що варили проставки, повторюся. Також внутрі. Внутрі вже зроблений пол. Пол зроблений із піддонів. Використовуємо піддони, як то кажуть, дешево і сердито. Бо зараз доску купити це фінансово трошки, і також желізом зашить, теж желізо не дешево коштує. Так як достали ми піддони, доска десятка, піддон збитий в два слої, як видно, варили низ. Получається, доски лежать спочатку отак, лежать, потім отак збиті. Промастили все переробкою, щоб не їв ні шашель, нічого. Також там з піддонів, обрештовки піддонів бока зашили. Двойне дно тут виходить і там, де під крилами, теж двойне дно. Тут місце під буржуйку варили, лист у нас був отакого рифленого металу. Повністю перед цим не було доварено, подоварювали уголки під поддони, щоб всі стали, і положили такі щити. Вийшло три щита і два по бокам. Потім подивимося, або Q S B, O S B зашьємо і може утеплимо її, або так само, як десь ще достанемо хороших піддонів, зашьємо повністю по кругу доскою та і все. От стругаємо її, вскриємо чи лаком, чи чим. Ну, спочатку зашьємо, а потім лаком чи чим скриємо і все по кругу. Там уже будемо дивитися по ходу. Отак, як видно, вже трошки використовується по призначенню. Рамочки лежать таке. Двері ще нічого не варили, така мілочовочка ділається по ходу, як видно. Ось такий самий ящик уварений покажу, ну він ще не дош... обшитий. Получається, дна немає, нема цієї сторони задньої і о, бокових дверок немає. А так все потихеньку двигається по мірі поступання фінансів і часу. Також тут в планах більше всього, що так, як видно, вже лежить лінолеум, буде лежати лінолеум. Дивимося, може щось іще зміниться. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.